Одинички, вітаю! Давайте дивимося, що тут у вас. А у одиничок паж чаш. Емоції. Маленькі радощі, я б сказала. День маленьких радощів. Паж кубків. Це несподівані почуття. Це також може бути творчість, е, реагування на компліменти можуть бути, да? Якісь такі лесощі до вас, да? Заграння, загравання, кокетство, любопитство. <laughs> Це теж в вашому дні. Якесь таке дуже багато приємних несподіванок емоційного характеру. Давайте подивимося більш детально. Хм. Ну, спочатку почнеться все з маленьких емоцій, а потім ви будете аж по королю кубків, прям такий емоційний фон збільшиться в рази. Тобто емоційно наповнений радощами, емоціями. І... А які ці емоції будуть? Давайте подивимося, що це будуть за емоції. Плюс-мінус, що це за емоції? Любовного характеру. Я ж кажу вам, якесь буде у вас таке емоційно грайливе, з коханням і пестощами <laughs> день. <laughs> Такий буде якийсь. Дуже-дуже приємний. Мої одинички, просто супер. Насолоджуйтеся любов'ю, будь ласка. У вас прекрасний недільний день. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких одиничок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну, і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре, ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. А що тут у вас? А у двічок паж жезлів. Паж жезлів – це якісь дії, невеличкі дії, новини можуть бути, ініціатива, цікавість, зацікавленість, да, така якась. А що сказав, а що він сказав, а що воно сказало? <laughs> Якісь такі сплетні, можна чого поговорити, а поговорити. Така якась буде, будете м, обсуждати якісь дії, можливі якісь невеличкі поїздочки десь тут. Ну, може, я не думаю, що це поїздки, це прогулянки можуть бути десь там пішечки, десь недалеко, десь в парк посидіти там. Е, ну, не дуже велика дія буде. По пажу це так, не, велике, не на, не на велике розстояння. Але по королеві жезлів, ну, я скажу так, день...